Є певні теми, про які ми домовилися не говорити публічно. Це цитата Володимира Зеленського в інтерв'ю німецьким ЗМІ за підсумками візиту до Німеччини. Єдина конкретика від президента – питання про тауруси з Мерцем обговорювали віч-на-віч і все, більше жодних подробиць. Розповідати менше про допомогу Україні – це одна з прикметних рис політики нового канцлера Німеччини. Ну а отже, є в нас німецька далекобійка чи ні, найімовірніше ми дізнаємося вже після застосування цих ракет, якщо вони все ж надійдуть. Наскільки критична ця зброя для України і, нас, і які переваги надає на полі бою та за столом імовірних переговорів, розкаже наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Лондон першим почав постачати Києву далекобійні ракети. Два роки тому ними стали британські Storm Shadow. Далі були французькі відповідники «Скальп», а згодом і американські «Атакамс». Але разом із суперсучасними потужними ракетами Україна отримала і заборону на їхнє використання по території країни-агресорки. Тобто одну з головних переваг цього озброєння – велику дальність – вивели з гри. Британські Storm Shadow та їхні французькі аналоги «Скальп» спокійно долітають до Брянська та Воронежа, американські «Атакамс» до Смоленська та Краснодара. А якщо Німеччина таки передасть «Тауруси», то в зону ураження потрапить і Москва. Україна вже має безпілотники, які долають значно більші відстані, але їх все одно не зрівняти з ефективністю цих західних ракет.
So it can see when Russia is collecting its tanks or collecting munitions, maybe a hundred miles behind the front line.
Завдяки західній розвідці Україна може в реальному часі бачити, коли Росія збирає свої танки чи боєприпаси, приміром, за сто п'ятдесят кілометрів від лінії фронту.
That might be two hundred miles away from where um, Ukraine has drones.
Це може бути за триста кілометрів від місця, де в Україні є дрони.
Those drones probably only travel fifty, sixty miles an hour, might take four hours to get there.
Ці безпілотники, ймовірно, долають лише вісімдесят-дев'яносто кілометрів за годину, тобто їм може знадобитися близько чотирьох годин, щоб дістатися туди.
By the time they get there, the situation has changed. Russia's probably moved those, and therefore there isn't the target there anymore.
І коли вони все ж долетять, ситуація зміниться.
The advantage of missiles is generally they travel close to supersonic speeds, in some cases above that, and therefore they're traveling a mile a minute.
Росія вже перемістить ці активи, тобто цілі там більше немає. Перевага ракет полягає в тому, що вони зазвичай рухаються зі швидкістю близькою до надзвукової, а подеколи навіть вище надзвукової, і можуть долати ці відстані набагато швидше, замість чотирьох годин лише двадцять хвилин.
And it's therefore, uh, sorry, uh, um, uh, often seven or eight miles a minute, and therefore they can cover the distances a hell of a lot quicker, and therefore they can react a lot more swiftly.
Дрони ефективні для ударів по нафтопереробних заводах, бо легкозаймистій нафті достатньо незначного вибуху, щоб спалахнула величезна пожежа. А от із підземними бункерами чи укріпленими штабами впораються лише ракети. І тут уже питання, чи достатньо їх, щоби справді вплинути на перебіг війни. Найменші запаси американських «Атакамс». Їх передали небагато, близько п'ятдесяти ракет. Більшість уже використано для ударів по російських військових базах та аеропортах, гелікоптерах, радарах та пускових установках. Що ж до Storm Shadow Scalp, то їх отримали кілька сотень. Точна кількість невідома. Це вони розбомбили штаб-квартиру Чорноморського флоту, два кораблі та навіть підводний човен Р Ф, а ще мости, командні штаби та порти. З огляду на уражені цілі могло бути використано близько сотні цих ракет.
The problem is also is that how many are we talking about?
Проблема в тому, що ми не знаємо, про яку кількість говоримо і чи взагалі прийдуть нові ракети, бо ми вже переконалися, що річ, яка дійсно має значення у цій війні, це кількість.
You know, if we don't know if they're coming, how many. And of course, I think one thing which really matters in warfare is mass. That's one of the lessons the Russians have learned.
Це те, що зрозуміли росіяни, бо важливо не просто мати одну унікальну суперсучасну можливість, а багато всього.
It's not just about having one you know, bespoke, exquisite capabilities, a handful of them. It's about having considerable numbers to be able to sustain the campaign.
На жаль, це досвід і для українців, бо ваші міста неодноразово бомбардуються ракетами та безпілотниками різних типів.
Unfortunately, that's the lesson the Ukrainians are learning because their cities are being bombed.
Наразі європейські заводи здатні виготовляти всього по п'ятдесят-сто далекобійних ракет на рік. Це менше, ніж країна-агресорка збирає за місяць. Тому, крім заяв німецького канцлера про зняття обмежень, не менш цікаві і про спільне виробництво зброї.
Ukraine brings lots to the party a lot of experience, especially in drones.
Україна насправді має досить довгу історію розробки ракет. Коли я працював і жив у Києві, ми неодноразово ходили на об'єкти військово-промислового комплексу.
It also has a pretty long history of missile development. You know, when I was working and living in Kiev, we used to go around the military industrial complex and lots of very, very clever Ukrainian engineers who didn't have the money and the opportunity to bring their ideas to market.
В Україні багато розумних інженерів, які не мали коштів і можливості впровадити свої ідеї на ринок. Отже, німецькі гроші, суміш німецьких та українських ідей, українського виробництва та німецького обладнання, ремонтних потужностей, розробки зброї, зокрема і безпілотників – усе це видається мені позитивним і фактично допомагає Україні боротися, а також є політичним зобов'язанням Німеччини щодо майбутнього України.
Now we see the use, for example, of Poseidon missile, so the Neptune missile against Moskva or Neptune missiles against sites and ships in Crimea and Sevastopol. That showed what they're capable of, I think. So much German money, blend of German and Ukrainian ideas and know-how, Ukrainian production with German equipment.
Інвестиції в український В П К – це й водночас інвестиції Німеччини у власну оборону, бо новий канцлер зібрався відновити військову міць країни, щоби за потреби відбити потенційну російську загрозу.
And most of the time, it's not actually taking and developing the weapon.
Найбільше часу зазвичай забирає не розробка зброї, а перевірка її на безпечність в експлуатації, її тестування, оцінка.
It's actually doing the safety flying, make sure they're safe to operate, testing them, evaluating them.
Усе це може тривати місяці, іноді роки.
Uh, that all takes months, sometimes years.
Якщо ви дозволите Україні виробляти зброю самостійно, приміром, надішлете усі деталі, вони їх збирають, а потім випробовують самі, адже перебувають у стані війни.
If you allow Ukraine to build these themselves, you send them all the parts, they assemble them. Uh, we, the West turns around and says, right, we're not responsible for the testing.
Тож Заходу не потрібно гаяти на це час. Це особливо актуально зараз, коли Захід уже спустошив свої військові склади.
We're not responsible for the safety. Here's what we recommend.
З приходом нового канцлера Бундестаг засекречує усі наступні військові постачання Україні. І хоча в Німеччині все ще сильна опозиція, яка проти передавання Україні потужних далекобійних таурусів, це все одно не відкидається, і в Росії мусять до цього готуватися. Тобто загрозу становлять не лише фізично самі ракети, а й навіть їхня потенційна наявність.
Це, безумовно, додасть ускладнень російським військовим, бо це потужна зброя.
It'll add a add a complication, add a dilemma for the Russian military, because these are capable weapons.
Ми бачили, коли Шторм Шедоу використали проти об'єктів у Криму та на окупованих територіях, то росіяни спробували розробити контрзаходи проти неї.
Um, now, we saw when Storm Shadow was used, perhaps, perhaps against you know, sites in Crimea and sites inside occupied Ukraine, and perhaps at some stage inside Russia, that the Russians then worked out, tried to work out countermeasures against it, which then the British Ukrainians had to react to.
Британці та українці мали на них потім реагувати, тож я певен, що росіяни посилено вивчають «Таурус» на випадок їхньої появи. Вони шукатимуть, як зможуть використовувати свою радіоелектронну боротьбу, наприклад, або свою протиповітряну оборону, або камуфляж чи роззосередження своїх об'єктів, щоб протидіяти використанню цієї зброї по території Росії.
So I'm sure the Russians have been studying Taurus, the, the possible advent of it. They'll probably have a contingency plan for it, and they'll be looking how can they use their electronic warfare, for example.
Насамперед же, усі останні заяви з Німеччини – це не лише про військову підтримку, а про політичну.
To
Це все в рамках європейських зусиль донести до Росії, що Європа зобов'язалася захищати Україну в той час, коли існує набагато більше невизначеності щодо обіцянок США перед Україною.
communicate to Russia Europe's commitment to defend Ukraine at a time when, of course, there has been a, a lot more uncertainty about the U S's commitment uh, to NATO, uh, sorry, to, to, to Ukraine.
Це політичний сигнал і демонстрація постійної відданості Україні.
Та це навряд чи аргумент для кремлівського диктатора, переконані експерти. А отже, щоби змусити Росію відмовитися від своєї стратегії терору, треба значно більше, ніж далекобійна зброя на озброєнні зе ес у. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.